Всім доброго дня! Сьогодні я живцюю свій лавандин. Який тут стоїть аромат. Готую свої живці і приготувала, ось дивіться як. Внизу видаляю всі листочки, а оці верхні листочки трішки надрізаю. Ось. Для того, щоб наш живець скоріше укорінився, використовую укорінювач, так як це зимнє живцювання і невідомо, як він себе поведе, тому треба йому допомогти. Припудрюємо трішечки наш зріз і вставляємо в наш ґрунт. Притискаємо. Зверху я отак ось трішечки поливаю обов'язково. І створюю цим живцям такий парничок невеличкий. І потім слідкую, періодично його провітрюю і слідкую за вологістю ґрунту. І хай наш живець укорінюється.